Житомирська молодь виграла п'ятнадцять тисяч гривень від релігійної благодійної організації Римо-католицької церкви «Карітас Спес» на соціальний проєкт для дітей «Ти плюс я дорівнюємо ми». Зокрема, мова йде про інтеграцію житомирських дітей і тих, хто був змушений покинути свої домівки через війну. Співорганізаторка цього проєкту Юлія Федорчук розповіла, чому придумали саме таку ідею.
Ми обрали як найбільш лаконічний та ем, релевантний для нашого бюджету проєкт е, «Я плюс ти плюс я дорівнює ми» для дітей В П О міста Житомира. Ми обрали саме цей варіант, е, тому що ми подумали, що е, багато дітей внутрішньо переміщених п- приїхали до міста Житомира, і для них є багато допомоги. Е, саме е, о, для цієї окремої групи. Проте немає ніяких заходів, які могли би об'єднати е, дітей е, міста Житомира та переміщених дітей, які хотіли би е, стати частиною нашого соціального життя, щоб налагодити комунікаційні е, зв'язки, тому що й- існує окремо діти Житомира та В П О Житомира. А ми хотіли об'єднати, щоб у них е, з'явились нові зв'язки, нові е, друзі, і так, щоб їм було не так самотньо е, в нашому місті, і щоб ми були більш привітними для них.
За словами Юлії, вони мали годину, аби створити ідею, визначити, для кого і навіщо потрібний їхній задум та розписати витрати. Проте навіть на призові місця не розраховували, тому коли журі назвали їх переможцями, це було для них приємним потрясінням, додає дівчина.
По результатам голосування нашого журі нас обрали як переможців і маємо таку е, чудову нагоду провести цей захід е, в місті Житомирі саме ми. Тому що проект, ну, могли виграти і київ, кияни, і е, з інших міст. Тобто це була можливість для всіх, а перше місце зайняли ми, тому так.
Проєкт включатиме конкурси для знайомства, квести з різноманітними локаціями, частування та танці для дітей, а батьки в цей час матимуть можливість поспілкуватися з психологом. Чим ще особливий проєкт «Ти плюс я дорівнюємо ми» поділилася з нами співорганізаторка Єлизавета Данилко.
Ми придумали програму таким чином, щоб їм було цікаво, щоб вони активно провели час, щоб вони змогли познайомитися з новими дітьми. Е, І, звичайно, так як молодь організовувала цей захід, то ми наближено розуміємо, що дітям, дітям потрібно, і зробили програму таким чином, щоб їм було цікаво. Багато із нас має досвід працювання з дітьми, багато з нас були аніматорами вже, проводили якісь табори. І тому ми маємо досвід цим, і ми просто хотіли поділитися цим досвідом з дітьми.
Організатори запрошують всіх місцевих дітей, а також тих, які тимчасово мешкають у Житомирі на захід для дітей та підлітків. Щоб взяти участь, потрібно зареєструватися. Посилання можна знайти у шапці профілю «Карітас Спес» Києво-Житомирської дієцезії.